Харків'янка Наталя Нечипуренко як волонтер намагається залучити кошти і фахівців, щоби відновити цей під'їзд. Зокрема, орнаменти на стінах, які понад сто років тому написав Микола Самокіш. За легендою, відомий майстер декорував простір разом з іншим знаним художником Сергієм Васильківським.
По легенде жителей, здесь находилась э, работа Васильковского, потому что Васильковский дружил с Самокишем, и они одновременно работали над э, этим проектом, над этим подъездом.
Незважаючи на занедбаність, брак світла, через що тьмяніють масляні фарби, і багато інших чинників, мистецтвознавці впевнені, розписи можна і треба відновлювати.
Это очень интересный памятник слобожанского модерна в данном случае. Э, Росписи, э, орнаментальных росписей эпохи модерна у нас больше практически нет в Харькове. Здесь памятник модерна, причем э, сделанный в едином комплексе с архитектурой. По крайней мере, первый этаж, он сохра... ну, первые, первые два этажа сохранили первоначальную стилистику.
За попередніми оцінками, реставрація потребує комплексного архітектурного проєкту і має тривати мінімум півроку. Тут треба перенести комунікації, зробити гідроізоляцію і багато іншого. Та, що важливо, майстри будуть ретельно і обережно зчищати масляну фарбу зі стін. Це означає різкі запахи спеціальних розчинів, а в будинку живуть люди.
Мно- Много об, об этих росписях не знаю, потому что как бы они настолько как бы запущены, что ну и вообще как-то я не интересовался, что как бы много информации об этом я, к сожалению, не знаю.
Ініціатива відновити під'їзд виникла ще близько десяти років тому, але досі реалізації не отримала. Проблема – брак грошей, кажуть реставратори. Потрібно щонайменше двадцять п'ять тисяч доларів. Нині активісти шукають меценатів і звертаються до міжнародних організацій.